Доброго ранку, підписники та просто глядачі мого каналу. Розпочинається п'ятий епізод нашої мандрівки по Тернопільській області. Хоча цю мандрівку можна назвати інтернаціональною, інтеробласною, тому що вже ми перетнули 5 областей. Що ти, привіт? Як спалося? Де гуляв? Ось такий місцяк у нас вчора був. Ось там ми поставили наші намети. Це, ну, альтанкове містечко. Таке вже засране, ним ніхто не займається. Але добре, що таке взагалі є. Заночувати тут нормально. 10:15. Тільки зараз ми виїжджаємо. Хоча стали в 7 ранку. Поки снідали, тупо лежали, не хотіли з них вставати, бо холодно. До речі, ночі просто холодні. Кожна ніч в наметах ми просинаємося вночі від того, що ми замерзли. Серйозно. І шмоток таких ніхто особо не взяв, бо дивились погоду 30 градусів днем. Значить, вночі має бути хоча б 20, а там єлі 15 є. І всім холодно. Все, жопа. Бачите? Воно на максимум здуто, я тільки виїхав і замітив, що жопа по кришці. У мене безкамерні колеса, і зараз може бути все, що хочеш. Може відійти лента, може бути дирка і нема герметика. Я взагалі не знаю, розчоска, кстати, Льошина в мене є. Я взагалі не знаю, блін, що зараз буде, якщо я надую і воно не надується, то ми потратимо дуже до хрена часу, щоб поставити туди камеру.
I'm a freak, I'm an outcast, I'm a shadow. I stand with the lost souls, looking for a hustle. Got a pulse on the streets, I'm the one you won't look in the eye, no. Yeah, well, I can see what's headed for you down that road. And soon it's coming to take everything you know. When the monster crawls out of the sea, you're gonna need somebody like me. When your brother's got blood in the streets, you better call somebody like me. I was made in the shadows, where the light ain't allowed to go. When the line gets a little blurry, you're gonna need somebody.
Like me.
Але я би, чесно, борщика навернув.
П'ятий день і вже просто нічого не хочеться. Не їхати не хочеться, не знімати. Ця жара так виматує, що вам не передати. Кожен день більше 30 градусів. Кожен день ти маєш весь день їхати на тому сонці. Укатались, втомились, вимотались.
Вже не в кайф.
Ось це все, це потрібно купляти, бо організм це потребує. І без цього ніяк. Дуже багато бабла на це все тратиться.
Холодно, та ти що?
Ось це все, де ми їдемо, до речі, вже можна вважати Прикарпаттям. Тому що зараз побачите, які будуть обхильчики по 11 градусів вверх.
Daddy didn't raise no fool, wouldn't let her date a boy till he taught her how to shoot. Daddy didn't play no games, wouldn't let her trade her name for a fake I do. Boy, you better know what you're getting into. This ain't no shotgun wedding that you're used to. The target is you. If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter got a Smith and Wesson pistol that her daddy bought her hidden in a garter, and she ain't afraid to use it. It's up to you, are you gonna be blood or just blood in the water? 'Cause she can't help but doing what her daddy taught, and she's her daddy's daughter.
Салам.
Ти дивишся, твоя мама, боже, боже. Якщо ви хочете їхати в тріп по Карпатам, то робіть це без сумок. Беріть просто легесенький велосипед 10 кг і їдьте, бо тут оцих обхилів уйма просто. А у Роми ще й шосейні передачі. То в нього, коротше, тактика на обхилах. Їде, їде, оп, зупинився. Почекав, знову їде, оп, оп, <laughs> зупинився. Почекав.
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter got a Smith and Wesson pistol that her Daddy bought her hidden in a garter, and she ain't afraid to use it. It's up to you, are you gonna be blood or just blood in the water? 'Cause she can't help but knowing what her daddy taught, and she's her daddy's daughter.
Що за прикол? Я не поняв. Нам туди. Тут метрів 300. Дністер зараз побачимо.
Просто так неочікуваний зорепад, і ласкава ніченька припливла із того берега. Що не так, і чому так хочу я втекти? І ласкава ніченька, ти пливи, пливи вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти. І за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Дізнатись як, що на серці у коханої, казкою наші дні пролетіли, немов птахи.
Так, заліщики, оглядова точка. Ми доїхали.
Так?
Перед вами процес створення контенту на канал, YouTube канал <laughs> Узел і Манько. Узел і Манько. Привітались з ними. Я не можу на цьому айфоні знімати відео якось віддалено там 0.5х і так далі. Тому тримайте фотку, як це виглядає в режимі 0.5х фото. Ну тобто я одним поглядом це все тяжко захопити, розумієте? Це треба тільки повертати голову і так дивитися.
Зліва закат, справа місто.
Ні, я маю на увазі весь острів охопити одним поглядом, щоб було видно і річку, і з того боку, і з того. Тому iPhone це теж не передає, не може. Всякі нехороші люди порозпалювали там багаття, щось там палять, якийсь мусор, сміття, я не знаю. І тако 1, 2, 3, 4, 5, ну вон ззаді нас 6, там всюди костри, це все димить і створюється такий туман, і вид на це все затуманений у нас. Тобто не такий чіткий, який міг би бути. Ось там ззаді стоять крупні дуже сильно відеоблогери туристичні Узол і Манько. Я передаю привіт, може ви це дивитесь. Знаєте, чому не більше підписників? Тільки через те, що в них є штатив. У мене штатива нема поки.
Куди ти його кріпить збираєшся?
Вони теж на iPhone знімають.
Всі нормальні блогери знімають на iPhone, все правильно. Мені просто дівчина треба цю в компанію. І в мене будуть перегляди. Рому ніхто не дивиться. А Льоху то взагалі.
Ну, представ, якщо будеш з розстібнутою джерсі їхати, ото контент.
Коротше, це все, що ми піднімали дуже довго, там метрів 300, як я вже казав. Ми це все зараз будемо спускати. 70 км на годину попробую розогнати. Ні, у мене рекорд 80. Буду робити зараз 85. Може. Буду пробувати. Горби, тільки 50 вижав. Це навіть не максималка сьогодні. Коротше, не бери трубку, вбивай. Алло, у нас бронь взагалі.
Їдемо в АТБ.
Ми їдемо в АТБ. Тільки зараз трубку взяли.
Дивіться, ми телефонували десь півгодини назад, тобто не брали.
9:15.
Зараз можна під'їжджати.
Коротше, набрали два рюкзака їжі на сьогодні на вечір і завтра на електричку. До речі, я не сказав, сьогодні, завтра останній день тріпа. Завтра у вас буде ще один епізод, тому що ми їдемо із Заліщиків у Львів.
Ну, ми зараз. А, зараз.
У Львові ми гуляємо 3,5 години, підзнімемо вам ще трохи Львова. І зі Львова на Рівне. Так, у нас тут чайок.
Вон, диви.
Ми купили що, просрочену ковбасу?
Ну, по факту ще ні.
Вжити до срок годності кінчається завтра. Вона була по акції за тебе.
А ми бутери якраз на завтра і робимо.
Ладно. Є чефір. Тепленький, класний. Фу, фу, хто це їсть? Це дрянь, боже. Дивимося, що в мене на вечерю.
Дрянь.
Да ні, ти що тут, ковбаска. Так, ми позичили в АТБ там сахарок. Там, де каву роблять, взяли, сховали, да й... Ми позичили. Ми позичили. У нас тут робляться сендвічі, бутери. Більше ковбаси, більше ковбаси, смачної.
Сиру взагалі не хватить.
Ладно. До речі, накупили ми багато продуктів на сьогодні, на завтра ми будемо їхати в електричці. З цим розберемося пізніше. А поки що тест цього прекрасного блюда під назвою вермишель швидкого приготування зі смаком гострої курки. Зараз я вам ще знімлю огляд на цей готельчик, де ми взагалі заселилися. Спойлер, 700 гривень ніч. Ну, вгадайте, що це? Це мівіна. Ви колись їли мівіну, ви знаєте, що це. Тут просрочена ковбаска, тести. Моя ковбаса.
Що ж не просрочено?
Що не просрочена, що в неї є 1,5 години. Чайок у нас буде з... Ну, сендвічі, ясно. Ага, як вам? Наша півсирка осталось, доложуй.
Та зараз дофасую.
Доложуй. О. Та ви що? Що там, це в поїзд Цезара?
Що, ну як хочеш, боже, їж, хватить. Що ти крекери їсти треба?
Ой, їжі хватає.
Ось.
Огляд нашого номеру. Перша кровать, друга кровать. У нас є столик, у нас є стуло, у нас є шкаф. На секунду. Чули звук. У нас, до речі, є телевізор цього разу, на якому ми дивимось інтелектуальні шоу. Заходимо в ванну, туалет, умивальник, полотенце, все є. Ось ванна. Ну, ванна, душ. Душ. Ось є гаряча вода. Все добре, все нормально. Вроді все подобається. Не подобається хіба що кількість розеток, їх тут вільних є тільки дві.
Ну і в ванні одна.
В ванні одна, ну, в ванні щось заряджати, то вже, вибачте мене. Вільчики наші поставили закритий готель. Біля хола, там в коридорі я знімав, ви бачили, вони стоять. До речі, ось ця вода, це
Це не вода.
бурда. Воно не смачне, воно воняє. Коротше, жах. Зараз 6:30, а ми прокинулися в 5:30.
Ну, 6.
Прокинулися, виключили будильник і перевели на півгодини і спали далі. Дивіться, дощ капає. І гримить. Де через деякий час мокро вже все. Дощик, блін, хороший день. О, як тебе не вистачало раніше, дощик. Що ти тільки зараз пішов?
7:02, ми виїжджаємо з готеля на ЖД вокзал. Там громить, там дощ, ми промокнемо трошки.
Як завжди, їдемо додому під дощем.
Флешбеки зі Львова, зараз приїдемо, там знов дощ.
І ми погуляємо знову.
Обережно, двері зачиняються.
Коротше, що у нас є сьогодні поїсти? Бутери вчорашні, є навіть чаю, там майже повна пачка. Є холодний чай, є сок, є печиво раз, печиво два. І наш сніданок, який ми не снідали. Привіт, Львів! Давно тебе не бачили. Ми їдемо з вокзалу. Може, мене десь тут впізнають якісь люди, які дивилися мої минулі відео <laughs> про цю область, про тріп по Львівщині. А ми їдемо у веломайстерню завозити вельчики, щоб вони там десь 3 години постояли. Йой. Вау. Так, дякую веломагазину Бумеранг Боршоп за те, що взяли наші велосипеди під варту. Якщо серед вас є сталкери, ви можете приїжджати у Львів, щоб лазити по заброшкам ось таким. Багатоетажка, да, навіть.
З'їв на всю жизнь запомнив, а не ту шаверму залутав.
Коротше, як ви поняли, ми шукаємо щось пообідати дуже щось круте, якусь класну забігайловку, ну якусь там, звичайно, піцу чи кебаба, як минулий раз. Можна води попити, а?
Я думаю, ні.
Воду. А.
Ну.
Загнув! <laughs> Сти. Ой-ой.
На кожному будиночку один біля одного постійно видно прапори України. І це круто. І це круто. Це дуже патріотичне місто, але ну ходимо і російської мови на слух чутно багатенько. Тут ще Богдани, до речі, їздять.
І ще одна, і ще одна безсонна ніч і та весна у моїх спогадах. А понад степом сходила зоря, нагадуючи мені мій дім. Завтра знову в бій, завтра знову в бій. В салоні йде війна, і тихо так наспівує душа сумні мелодії.
Да, ми знайшли офігенну завідуху, це вона. Так, ну що сказати по Макдональдсу? Я думаю, ви всі розумієте, що таке Макдональдс, і багато хто, якщо не всі, там їли. Я не фанат цього закладу, мені вже краще сходити в якусь там завідуху. Але зараз це дешево, це швидко. Ну і просто закінчить цей гастротур не якоюсь там кафешкою, а Макдаком, ну хай собі буде. Бургер мені не зайшов, double чізбургер самий такий, самий офігенний у них це Big Tasty. Це прям він дуже смачний, дуже класний. Стоїть 180, а цей double чізбургер стоїть 90 вроді, чи скільки там. Не такий голодний сильно був. Коротше, хер його знає. Ну, Макдональдс, ну Макдональдс. Так, в тебе був не double cheese, в тебе був Біг Мак, як тобі Біг Мак?
Бігмак смачний. Звичайний бургер. Без наворотів.
От я не знаю на рахунок дорожньої тут інфраструктури. От, наприклад, оця вся бруківка, оці всі трамвайні колії, то на велику ясно, що це все просто жах. На бруківці тебе трясе, на коліях ти просто при повороті падаєш відразу. Ну, по цьому їздити неможливо. Це або тротуари, або велодоріжки, які от не завжди є і які ведуть з нікуди в нікуди. А на рахунок автомобілістів, от я не знаю, я сам на автомобілі не їжджу, ясно чого. Напишіть, будь ласка, автомобілісти, чи подобається вам таке. Ясно, що це прикрашає місто, що це історія, стара бруківка, трамваї теж Туристична фігня, так як бачите, ми зараз проїхалися трохи, показали, як воно. От хочу почитати в коментарях думку автомобілістів міста Львова. Як вам таке? От як? Ну реально цікаво. Просто в Рівному жодної бруківки нема дорожньої, правда? Жодної.
Ну, да.
Всюди асфальт, і трамваїв нема. Всюди асфальт. Цікаво. Ми зараз на якійсь окраїні, ми заїхали тим трамваєм на якусь окраїну, побачили на картах АТБ, вирішили, о, треба йти в АТБ, бо це АТБ. Треба купити якоїсь води в електричку.
Купити морозиво.
І морозиво. І щось.
О, прикол!
А чого це все відбувається, коли ми вже закінчили тріп? Чого ми їдемо під сонцем 35 градусів? Чекаємо 3 години в обід, щоб просто перечекати? Блін.
Щоб не вмерти на трасі.
Я б краще з вітровочкою поїздив би, знаєш, під дощиком.
Да, такий після плюс 30 дощик це свято.
Вже вон дивіться, які каплі. Великі такі капають. По одній так.
Асфальт сильно.
Знімав.
Ну, типа асфальт.
А, ну <laughs> асфальт.
Такі краплі вбити можна. Оце мені подобається.
Скільки полтос стоїть, чи скільки?
Але купляти його не збираюсь. Я теж думаю, що десь полтос.
Так, ще раз дякую. Велоком'юніті своїх поважаю. Ось кого зустрічаємо, рівненських тіпочків зустрічаємо. З мандрівного денчика. Каже, по справам у Львів їздив. Дуже мені подобається реконструйована чи ну, просто перебудована вокзальна площа. Зараз вона виглядає дуже по-сучасному, дуже приємно тут знаходитись, не дивлячись на всі стереотипи. Класно зробили у Львові. Кожен клаптик землі використовується просто максимально. Так, ну електричка Львів, Рівне, як вішаються вінчики. Так. Там. Форточка. Закрите і.
Ага.
Наскільки я знаю, то спицям нічого не буде, колесо нічого не буде, ободу нічого не буде, все окей.
Угу.
Ми заїхали в Рівне. От і закінчується наш тріп. Тріп на 6 днів. Ми його не завершили. Да, у нас по традиції ще з Рівненської області, з Губкова, все йде не по плану. Коли вже у нас тріп іде по плану? Все як було заплановано. Коли? От коли? Я не знаю. Я думаю, що в тому і наша фішка, що в нас пригоди, які, ну, ніхто на які не розраховує. І цей канал в цьому вивозить. <laughs> Тільки на цьому. Не секрет, що найкраща, найголовніша точка у нас була це Джуринський водоспад.
А найголовніше?
Це, да.
І ми там
Це середина маршруту якраз, і ми на нього не заїхали. Хоча були, хоч були в Заліщиках, це 20 км від нього чи 30 десь так.
Це десь так.
І не заїхали на нього. Чому? Тому що якщо б ми на нього заїжджали, це був би ще плюс один день.
Це був би не плюс один день. У нас був вибір або переночувати в Заліщиках в готелі, вже втомлені помитися, або доїхати вже до вечора до самого водоспаду і в холоді, в мерзлоті ночувати в, ну, біля, я не пам'ятаю, якийсь там замок, руїни, щось типу такого. Ну, біля водоспаду.
Ми б той водоспад не побачили, бо було б вже темно.
А потім вставати в 4, чи, ну, і після комендантської крутити, бо в нас на 7 годину в Заліщиках був поїзд.
Або продовжувати маршрут на ще один день, але ми вже були настільки замучені. Тобто маршрут це, що я склав, на який є ссылка під кожним відео в описі. Цей маршрут, він дуже хороший, чесно, якісно прокладено, там зачеплено дуже багато точок. Він довгий цей маршрут.
Кроме броду.
Але, ну, його треба розтягувати днів на 10, знаєш. На тижня два, да. А як він це показує, то це гроші, а в нас цих грошей немає, ми студенти. <laughs> Ну, а за 6 днів це все проїхати, ну що там, блін, по 100 з чим-то км в день, та ну. Там же ж Прикарпаття, там обхили, ну це ніяк. А ми якраз і планували за 6 днів. Коротше, не розрахували свої сили, не розрахували час. У нас виходить, що головна точка вийшла, це Кам'янець-Подільський, так? Мені дуже сподобалося це місто. Заліщики, остання точка. Ой, прекрасно.
Да,
Головне це подорожуйте, мандруйте Україною, вивчайте регіони України, дивіться на прекрасні місця. Їх в Україні дуже багато. Але найголовніше, що ви маєте зробити, це підтримати свою армію, допомогти нашій країні у подоланні нашого всім відомого спільного ворога. Не буде вільної країни, не буде таких мандрівок, не буде в нас нічого. Якщо ви хочете підтримати мене та канал, підписуйтесь на нього, ставте лайк під відео, пишіть коментарі, будь ласка, це дуже просуває мій контент та розвиває велотуризм в Україні. Всім здоров'я, бувайте!
ви быстріше в туалет хочете.
І ще одна, і ще одна безсонна ніч і та весна у моїх спогадах. А понад степом сходила зоря, нагадуючи мені мій дім. Завтра знову в бій, завтра знову в бій.